Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Генерал-майора Сергій Кривонос обговорили, чи варто силам оборони бити по військових об'єктах та по об'єктах критичної інфраструктури на території Російської Федерації. Нині в Україні дикий снарядний голод, каже генерал Кривонос і додає, що саме ленд-ліз міг би покращити ситуацію. Виробництво снарядів в Україні це треба було вирішувати значно раніше, ще рік тому. Нині же снаряди для артилерії дають росіянам змогу здобувати перевагу на певних напрямках, констатує генерал Кривонос. У нас просто дикий снарядний голод. Ми скоро снаряди будемо рахувати поштучно. Як показав досвід, за рік обороноспроможність Заходу не дала тієї кількості, яка нам потрібна для ведення бойових дій. Нам треба хоча б 15-20 тисяч снарядів калібру 152 мм і 155 мм. І коли нам якась країна дає 8 тисяч снарядів, звичайно, дякуємо, але це просто на півдня, говорить генерал. І додає, знову ми виходимо на питання, чому не працює ленд-ліз. Якраз американці за рахунок роботи ленд-лізу можуть вирішити це питання, і в них достатньо спроможності, аби забезпечити всі наші потреби. Але наша влада абсолютно не хоче, щоб ленд-ліз працював, і знаходить постійні відмовки, аби він не запрацював. Так потім український народ платитиме за цей ленд-ліз, але це дасть нам спроможність зберегти життя десятків тисяч українських вояків, дасть спроможність, щоб кількість вдів і сиріт у нашому суспільстві була значно меншою. Тому так, через провали, які були зроблені до початку навали, ми мусимо зараз просити ленд-ліз, а в подальшому розплачуватися за те, що отримав український народ своїм вибором. Генерал Кривонос говорить, що влада перешкоджає ленд-лізу, бо це непопулярне рішення. Це непопулярне рішення, а ще після перемоги треба буде за ленд-ліз платити, і це будуть досить великі борги. Але давайте тверезо дивитися на речі. Або ми загинемо і нас рознесуть на друзки, або ми переможемо і переможемо значно меншою ціною. Тому ленд-ліз для України однозначно потрібен, наголошує генерал. Він додає, що для нас важлива не тільки кількість снарядів, а й важливо покращити артилерійську розвідку, систему виявлення і точність ураження цими снарядами. Тоді можна і зменшити кількість снарядів. Нагадаємо, не так давно журналісти питали в Кривоноса наступне. ЗМІ, у тому числі і західні, чимало писали про нібито конфлікт між Зеленським і Залужним, начебто офіс президента виношував намір призначити Сирського головнокомандувачем. Чи це дійсно так? Наскільки корисною може бути така ротація під час війни і якими можуть бути наслідки? Заміна головнокомандувача під час війни, особливо на даному етапі, абсолютно не є корисною ані для держави, ані для збройних сил. Це по-перше. По-друге, що стосується президента України, то повторю, його точку зору формує оточення. Комусь вигідно замінити генерала Залужного, а наше завдання номер один – не допустити цього завдяки всенародній підтримці. Проблемою номер один є те, що оточення президента боїться, що генерал Залужний – це майбутнє Ейзенгауер. Дуайт Ейзенгауер, генерал, 34-й президент США, який після війни стане кандидатом номер один на місце президента України. Саме тому чинний глава держави хоче не допустити цього, всіляко дискредитувати генерала Залужного та зняти його з цієї посади, поки зняти не вдалося.
У росіян є достатньо сил і засобів, які вони спроможні перекидати на потрібні їм напрямки як з боку Білорусі, так і з боку Харківського напрямку і безпосередньо Російської Федерації. Також наступ можна очікувати і в бік Запоріжжя, і на Волинь. Щодо того, що ворог не накопичив достатнього угрупування впродовж останнього року, то хто там вам таке сказав? Ви були в Білорусі і бачили, що там недостатня кількість сил ворога. Нагадаю вам, що громадянин Зеленський за 2 дні до великої навали росіян говорив, що і війни не буде, і все буде добре. І я не вірю написам на парканах і завжди перевіряю, що за парканами. Згадуючи ці дії ворога вздовж кордону на території Білорусі у 2017 році, спільні російсько-білоруські військові навчання Захід 2017, я зрозумів, що готується наступ з її території. Так само і зараз я маю інформацію про те, що він готується. Розумієте, я вмію аналізувати та складати пазли з інформації для того, щоб перекинути на територію Білорусі потрібну кількість сил і засобів. Росіянам потрібен тиждень часу. Це час для створення потрібного для наступу угрупування. База для цього в них вже підготовлення. Люди постійно на полігонах навчаються достатньо швидко. Тому казати, що ми не бачимо підготовки до наступу зараз, не означає, що ситуація не зміниться завтра. Питання не в тому, що ми бачимо зараз, а в тому, що ми зробили, щоб бути до цього наступу готовими. І це питання найважливіше. Мусимо готуватися до найгірших варіантів, а не гадати, як хлопчики в офісі президента в коротких штанцях, про те, буде війна чи не буде. Якби ми слухали офіс президента, ми би вже давно втратили Україну. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.